Вони не були військовими, але в перші дні наступу ворога взяли зброю до рук і пішли захищати Україну. У Чернівцях показали фільм про буковинських воїнів 107-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Про враження глядачів далі у сюжеті. У Чернівцях презентували фільм про воїнів 107-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ із циклу документальних стрічок «Готові до спротиву». Кінокартина розповідає про мужній бойовий шлях наших земляків-військовослужбовців. Людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без примусу взяли до рук зброю, поставивши на паузу своє звичне життя, аби стати на захист України.
Слава Україні!
Кого хочеш можна зустріти, від композиторів до фермерів.
Ну, у цивільному житті був простим священником.
Сантехнік, електрик, дресирувальник собак.
Хтось був айтишником, хтось був вчителем.
Авторами документального фільму є наші колеги – кінорежисер Олександр Ткачук та журналіст Микола Кобилюк, які також боронять Україну у складі Чернівецького батальйону тероборони.
«Готові до спротиву» – це цикл документальних мотиваційних фільмів про підрозділи територіальної оборони. Чому важливо було це зробити? Для того, щоб підняти впізнаваність і спростувати міфи, які були на початку війни щодо ТРО. Тому що російська пропаганда, розуміючи, мабуть, потенціал новоствореної структури і те, що в ній перебувають переважно добровольці, розуміли її потенціал і намагалися вже в корені її якось інформаційно знищити. І тому була розроблена такий проект, як протидія, ну і для того, щоб так само розказати українцям, що добровольці, які є в ТРО, це потужна сила.
Героями стрічки стали земляки-побратими, які з перших днів надають гідну відсіч окупантам.
Цей фільм знімався з початку повномасштабного вторгнення по період десь до літа 23-го року. Основними героями фільму «Готові до спротиву 107 бригада» є військовослужбовці, наші побратими із, власне, 107-ї бригади.
У нашому фільмі історії бійців, в першу чергу їхня мотивація йти служити, захищати і те, що їм вдалося пережити впродовж зазначеного періоду зйомок.
Показ фільму у Чернівцях на великому екрані спричинив чималий інтерес серед городян. Чимало краян, зокрема і знайомих, родичів військовослужбовців та воїнів, які перебувають на реабілітації, прийшли на прем'єру. Враженнями від стрічки поділилися із нами.
Чесно, я півфільму плакала. <laughs> Ну, Мій отчим був воював він з цієї бригади. Досить сильний фільм. От навіть видно, що хлопці, хоч їм і було страшно, але вони попри це вони все одно йшли до кінця.
Я пишалася своїм батьком, а тепер дуже пишаюся ще більше. І вдячна всім, хто прийшов, і атмосфера, і взагалі треба чим більше робити такого.
Фільм дуже якісний, але мені насамперед важко дивитися фільм, тому що дуже багато побратимів, яких вже немає. І ну, цей початок з хвилиною мовчання, він насправді дуже важкий для нас всіх. Але фільм дуже якісний, дуже добре, що такий фільм зробили, що саме показали нашу бригаду, що передали дуже добре саме образи людей, переживання кожної людини, тому що кожен боєць у нас дуже важливий. І передали, що дійсно люди з різних професій зібралися і робили спільну справу, і робили її дуже вдало.
Побачити цей фільм – це було як пірнання в якесь прошле, і побачити своїх побратимів, побачити те життя, яким ми жили, і, на жаль, побачити тих, кого ми вже не зможемо побачити.
Це не перша стрічка з циклу документальних фільмів «Готові до спротиву». І точно не остання. За словами Миколи Кобилюка, зараз працюють над новими стрічками про нові бойові бригади, які мають чимало заслуг на полі бою.
Які можуть знімати фільми.
Зараз ми з Олександром також працюємо ще над двома документальними стрічками про бригади тероборони, це про Волинську 100-ту бригаду, а також про Львівську 103-ю бригаду.
До слова, фільм доступний до перегляду на ютуб-сторінці територіальної оборони, а глядачі ТВА можуть побачити стрічку в ефірі нашого телеканалу у суботу, 23 березня о 20:00. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.